З двадцятого січня розпочалась мобілізація людських і транспортних ресурсів. До двадцять восьмого січня триватиме процес інформування необхідної кількості військовозобов'язаних. За законом, представники військових комісаріатів мають право інформувати населення і у телефонному режимі, а також відправляючи повістки безпосередньо на підприємства.
Люди, прибывшие э, в воинские части либо учебные центры, будут сначала проходить подготовку от двадцати дней и более, в зависимости от э, получаемой специальности. Затем будут направлены в воинские части для, непосредственно для прохождения воинской службы по призыву, по мобилизации.
На даному етапі під мобілізацію підпадають військовозобов'язані чоловіки та жінки, які перебувають на обліку у військових комісаріатах, мають облікову військову спеціальність або спеціальність, споріднену до військової. Не підпадають наразі під мобілізацію громадяни, які мають трьох або більше дітей, у яких не дозволяє проходити службу у лавах Збройних сил України стан здоров'я. Однак і в цьому випадку військкомат таки доведеться відвідати.
Для того, чтобы быть признанным негодным по состоянию здоровья к службе в вооруженных силах Украины, нужно в первую очередь прибыть в военный комиссариат, пройти медицинскую комиссию.
До речі, ще одне уточнення. Повідомляти про зміни у власному стані здоров'я військовозобов'язані повинні у термін, який не перевищує семи днів. Олександр Іванов наголошує, не варто очікувати повістку. Відправляти у зону бойових дій хворих ніхто не збирається, але й порушувати правила військового обліку теж не рекомендує. Інформація щодо точної кількості мобілізованих у перший етап четвертої хвилі по області засекречена, але за непідтвердженими даними, які стали відомі з достовірних джерел, повістки вже надіслали двом тисячам наших земляків. І це не межа. Павло Москальов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.